Всім привіт! Давно не бачилися. Сьогодні у нас з Назаром вийшла така незапланована подорож.
План у нас такий. Ми зараз в Яремчі, ми тут погуляємо, покажемо вам, що тут цікавого можна подивитися за один день, відвідаємо парк Гедзьо і покажемо вам одну дуже класну локацію, де можна пообідати. А потім відправимося в Буковель і вияснимо, чи можна ще в березні там покататись на лижах. Тому вирушаємо разом з нами. Основна розвага в Яремчі – це прогулянки. Прогулюватися тут найкрутіше і найзручніше – це біля водоспаду Пробій. Тут є дуже багато таких доріжок різноманітних, дуже багато різних всяких сувенірних крамничок, магазинів, де продаються різноманітні наливки місцеві, сири місцевого виробництва. І це все можна тут дегустувати, пробувати і насолоджуватись таким відпочинком ще гастро. Крім того, знаходиться ззаді мене ресторан «Гуцульщина». Це найстаріший ресторан в Яремчі. Ми з Мар'яною, правда, сьогодні там не будемо, ми відвідаємо дещо інше місце для обіду, про яке ми вам трошечки згодом розкажемо. Але в загальному перша локація в Яремче – це водоспад Пробій і навколишня територія. Хочу вам розказати, що ще цікавого є для тих, хто любить більше адреналін, скажімо так. Позаду мене мотузковий парк, можна походити, трошечки відчути цього адреналіну. Кому буде цього замало, то тут є натягнута трос від початку одного берега до іншого, можна прокатитися через річку. А кому і цього буде замало, то можна пригнути з моста як роуп-джампінг. Тому я думаю, навіть любителі адреналіну знайдуть для себе щось цікаве. Но ми з Мар'яною не будемо це пробувати сьогодні.
Друзі, а зараз ми з Назаром знаходимося біля абсолютно нової атракції. Це парк розваг Гедзьо. Він відкрився десь нещодавно. Ми навмисне не читали нічого про нього, не дивились жодних відео, тому зараз будемо говорити наші такі неупереджені враження і ділитися разом з вами в цьому відео. Вхід з дорослого двісті п'ятдесят гривень, дитячий і пільговий вхід двісті гривень.
Після того, як ти заходиш на територію цього гедзьо-парку, ти ніби потрапляєш в якусь казку, в якусь казкову історію. Ця атмосферна музика на фоні додає такого казкового настрою. Ми ще тут поки з Назаром нічого не дослідили, але нам вже тут дуже подобається, дуже атмосферно, кожен куточок він наповнений якимось таким казковим змістом. Цей будиночок точно зацінила моя молодша сестра, адже вона обожнює Гаррі Поттера, а нам з Назаром якраз ця хатинка нагадала хатинку е, Хагріда з Гаррі Поттера.
Єдине, Мар'яна, що Хагрід, напевно, би не влізся сюди, бо він дуже великий.
Ну так.
А там всередині навіть бачу, якийсь трон є.
Давай подивимось.
Я знайшов паб для себе, хобіт-паб.
Насправді тут буде цікаво як дорослим, так і діткам. До речі, вашим діткам теж тут буде чим зайнятися, адже позаду мене будиночок, де проводяться різноманітні майстер-класи. Ми з Назаром сьогодні вже заходили, і зараз там триває майстер-клас з виготовлення пряників. Нам з Назаром насправді дуже пощастило з погодою, адже сюди треба приїжджати, коли світить сонечко, коли на дворі тепло, тоді хочеться багато гуляти і досліджувати цю територію. Тому обов'язково приїжджайте сюди, коли гарна погода.
Ну що, як тобі?
Ну, класно, мені дуже подобається. Насправді, я була в Гуцуланді, то це місце набагато цікавіше і набагато більше тут є всяких різних розваг.
І мені здається, що воно ще будується, бо там, якщо пройти трошки далі, то видно, що там ще йде будова, і напевно, що воно ще буде розвиватися.
До речі, пам'ятаєш, ми з тобою були на полонині перців, то воно мені, ну так, це як на мінімалках полонина перців, якщо порівнювати з цим парком розваг Гедзьо.
Ну, полонина перців теж класно.
Угу.
Відео посилання буде знизу, і десь тут появиться зараз підказочка, так що дивіться, якщо ще не бачили. Це шахмати з Гаррі Поттера, до речі. Це, напевно, найелітніший будиночок, який тут є. Тут прям жити можна. Може, колись зроблять такі готелі тут. Такий величезний бутель. Тут дуже сильно чути грибами. І, не знаю, Мар'яна, ти чуєш цей запах? Це така грибна хата.
Тата, я не тільки чую, я ж бачу гриби.
Тут все в грибах. І вони реально, ну такий запах стоїть сильний. Ну, дуже класно, чесно, типу, кожна локація прикольна по-своєму. Рибацька. Може, рибку? Ми вже з Мар'яною вертаємося з парку Гедзьо. Чесно, нам дуже сподобалося. Йдемо ми обідати. Напевно, ми би залишилися обідати в парку Гедзьо, але ми любимо одне місце в Яремчі, про яке ми вже вам казали. Це ресторан «Красна садиба». Він, напевно, найкращий в Яремчі, бо там дуже смачно, там досить адекватні ціни порівняно, ну, зі всім, ну, як для курорту, звичайно ж. Ну і зараз ми покажемо, що там.
Друзі, і ще невеличке таке зауваження щодо парку розваг Гедзьо. Якщо чесно, коли ми туди е, тільки не йшли, то я дуже скептично поставилася до цього. Я думаю, ну там цікаво, напевно, для малих діток, а що там нам, дорослим, робити. Але як тільки ми переступили поріг, там ця атмосферна музика, всі ці декорації, вони створюють таку якусь казкову історію, казкову атмосферу, тому ми вам дуже рекомендуємо. Ми там пробули, Назар, ти вже казав, півтори години.
Півтора, півтора або дві години, ну до двох годин часу ми були, і, можливо, ми були ще довше, але ми проголодалися і вирішили все-таки йти обідати.
Півтора години, так.
Тому рекомендуємо.
Друзі, ми вже в Красній садибі. До речі, вам порада, заздалегідь забронюйте столик, бо тут буває дуже людно. І нам принесли нашу улюблену закуску, яку тут приносять завжди, їхня фірмова. Це мелене сало і грінки. Попробуйте, це дуже смачно.
Ми з Мар'янкою вже пообідали. Красна садиба нас не підвела, було дуже смачно, тому, як і раніше казали, так і зараз кажемо, рекомендуємо. Ще така невеличка корисна інформація для вас. Якщо ви приїхали в Яремче і думаєте, де би то купити продукти, то найзручніше це зробити в супермаркеті Таврія Б.
До речі, якщо у вас в Яремче виникло непереборне бажання з'їсти фастфуд, то ви тут також зможете це зробити. Тепер в Яремче відкрився Макдональдс, і якщо ви його давно не коштували або не дуже любитель такої, скажімо, національної гуцульської їжі, то ви зможете спробувати Макдональдс.
Ну, він тут на самій центральній вулиці, ви його точно не пропустите, біля вокзалу, тому користуйтесь. Ми тут з Мар'яною гуляємо Яремче і зловили себе на думці, що в Яремче насправді то гуляти особливо і нема де. Тобто ви можете погуляти біля водоспаду, ви можете пройтися по сувенірному ринку, ви можете пройтися по центральній вулиці, ну і, можливо, десь там погуляти по такому частному сектору. І все. Тому, напевно, тут і процвітають такі різноманітні типи відпочинку, як там джипінги, поїздки на квадроциклах, чани гарячі, що ще може бути?
Екскурсії, там, катання на велосипедах, хоча це тут доволі рідкісні явище.
Так, ну, одним словом, тому в Яремчі потрібно ще себе якось додатково розважати, бо гуляти тут нема де.
Розважати.
Тим часом ми з Назаром вже приїхали в Буковель, поселилися в готелі. Це, до речі, напевно, одна з наших перших поїздок, коли ми готель е, вибирали, сидячи в машині і вже будучи майже в Буковелі.
Так, дорогою до Буковелю.
Угу.
Ми зараз ідемо глянемо, що там по лижах, чи люди катаються, чи ні. Сьогодні ми вже точно не встигаємо покататися. Напевно, що ми завтра підемо на вечірнє катання. У нас сьогодні що? дев'яте? Ні. Так, дев'яте березня.
дев'яте березня, так.
Ми вже бачимо, що сніг є, ну, по крайній мірі на трасах, так навколо немає. А ви, до речі, напишіть в коментарях, от до якого числа в Буковелі діє лижний сезон.
Сезон.
Так, буде цікаво. Можна, будь ласка, дику вишню теплішу, найменшу? Найменше? Так. Буковель насправді дуже атмосферний. Оці всякі дикі вишні, п'яні вишні, глінтвейни, кава і тому подібне. Але все рівно тут найкраще приїжджати зимою, коли це от все навколо в снігу, якась така різдвяна атмосфера. Бо ми з Мар'яною приїжджаємо або літом, до речі, відео з літа в нас є на каналі, тому можете подивитися, або вже от під закінчення сезону, коли вже снігу майже немає, ну, туристів, відповідно, теж вже набагато менше, і не відчувається оцей такий вайб відпочинку буковельського.
До речі, зараз ми з Назаром йдемо до озера молодості, бо хочемо вже глянути нарешті на збудоване колесо огляду, бо в нашому відео з літа ми розказували про те, що воно ще було в процесі будівництва. Зараз воно вже готове, ми вже, звісно, це бачили з інстаграму багатьох людей, тому хочемо подивитись на нього власними очима.
І трошки прогулятися.
Ми з Назаром зараз на озері молодості і хочемо сказати, що тут поблизу будується дуже багато готелей, апартаментів, але думаємо, зважаючи на їх місце розташування, ціна буде також відповідна. І ще також ми вже дочекалися відкриття колеса огляду, але ще дуже чекаємо на відкриття найбільшого аквапарку в Україні. Ми обов'язково його відвідаємо.
Мар'янка, як тобі колесо огляду?
Ну, насправді воно гарне, але ми знаємо по відгуках, що комусь подобається, комусь ні. Ми з Назаром думаємо, що один раз все-таки вартує сюди піти, але цього разу ми цього робити не будемо, можливо, наступним разом.
Тут, до речі, поруч є Гуцуленд, він знаходиться ось там. Але от, Мар'яна, скажи відгук про Гуцуленд.
Ні, ну один раз вартує піти. Але порівнюючи з Гедзьо парком розваг, в якому ми були сьогодні, то там набагато краще. Тут, ну, скажімо так, свійські тварини, які вже дуже нагліють, коли бачать відвідувачів, забирають в них, наприклад, ми йшли з кормом, та і в нас просто той корм кози вирвали з рук. І насправді це трохи лякає, бо я була з молодшою сестрою, і вона трохи злякалася від цього. Але один раз вартує відвідати. Там, до речі, дуже прикольна є гойдалка наверху самому в Гуцуленді.
Ну що ж, ми з Мар'яною вже погуляли, пройшли за сьогодні, напевно, вже більше десяти кілометрів. Чесно кажучи, трошки змучилися.
Та, треба набиратися сил, ми йдемо в номер, може ще глянемо якийсь фільм, будемо відпочивати, бо завтра все-таки плануємо покататися на вечірньому катанні.
Тому зустрінемося вже завтра. Добрий ранок. Ми вже з Мар'яною поснідали, вже навіть вийшли на двір, ідемо трошечки пройтися рано. У нас виселення до дванадцятої години, і ми ще вирішили трошки погуляти перед тим. У нас сьогодні по планах піти на вечірнє катання, яке починається з третьої години, а до того часу будемо трошки гуляти, ще може вам щось цікавого підзнімемо, щось розкажемо.
До речі, ми з Назаром поки снідали, то зловили себе на думці, що от такий комплексний сніданок або шведська лінія в готелях – це дуже круто, особливо для лижників, бо ти собі смачно, ситно поснідав і потім цілий день катаєшся, маєш заряд, енергію і потім можеш вже тільки повечеряти. Тому беріть собі до уваги.
Друзі, в нас виникла проблема. У нас зламався наш конектор від мікрофону. Відповідно, зараз ми записуємо звук на навушники, тому якість звуку може бути трошки гірша, але ми сподіваємося на ваше розуміння і сподіваємося, що ви додивитеся відео до кінця.
Також ми з Назаром хочемо вас про дещо попросити. Якщо ви ще досі не підписані на наш канал, то обов'язково підпишіться, бо у нас з Назаром є така невеличка мета – це назбирати тисячу підписників. У нас вже майже вийшло, залишилось зовсім трішки, тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь обов'язково на нас.
Ну що, ми вже з Мар'яною спустилися два рази. Чесно кажучи, траси вже такі, ну, не першої свіжості, скажімо так. Напевно, коли дивитесь це відео, то карти вже або взагалі розтопилися повністю. Ну, але прикольно, ніби класно поїхати, хоча треба на другий рік запланувати і поїхати все-таки, коли буде багато снігу і коли буде така більш зимова атмосфера. І Мар'яна була права. Наверху набагато прохолодніше, тому добре, що ми тепло вділися. Друзі, ну що ж, наша коротка подорож підійшла до свого завершення. Дякуємо, що дивилися відео до цього моменту. Ми хочемо ще раз вас попросити про підписку. Для нас це насправді дуже важливо, бо в нас є ціль в підписці до тисячі людей. Тому давайте разом досягнемо цього. І до скорої зустрічі. Па-па!